Тук-тук-тук. Добрий ранок. Ми приготували сніданок. А що ти робиш?
Я їду, повертаюсь додому.
Не треба робити поспішних висновків.
Вони не поспішні, а вистраждані життєвим досвідом. Спробувала покорити столицю, не вийшло.
Невже ти готова просто так відмовитися від своєї мрії?
Та яка мрія, у мене немає навіть грошей, щоб за квартиру платити.
Ти не переживай, за квартиру можеш поки свою частину не платити. Ми все розуміємо. Рано чи пізно ти знайдеш нормальну роботу.
Сумніваюсь. Навіщо я стільки років вчилась? Нащо то золота медаль, два червоні дипломи, нащо я вигравала олімпіади? Пам'ятаю, як уявляла, що я буду вигравати процеси проти підприємств, що забруднюють навколишнє середовище, як буду захищати дітей і жінок від домашнього насильства, але...
Будеш, в тебе ще все попереду.
Ні. Куди б я не прийшла, мене будуть розглядати як гарну ляльку. А так поїду в село до бабусі, буду працювати на пошті або бухгалтером.
А про свою бабусю ти подумала? Вона тобою так пишається. Хіба вона радітиме тому, що ти так просто здалася?
А у мене немає вибору. В мені не бачать професіонала. Всі проблеми через мою жахливу зовнішність. Бувайте, друзі. Дякую вам за усе. Проводжати не треба.